Справжні причини війни або як працює російська пропаганда. Під такою назвою у Центральній міській бібліотеці відкрилась виставка, заснована на технологіях доповненої реальності.
Унікальність даної виставки в тому, що вона розроблена спеціально для протидії російської пропаганди з метою підвищення рівня обізнаності та медійної грамотності нашого суспільства. Вона поєднує вже знайомі формати постерів з новітніми технологіями. Всі плакати, які демонструються в бібліотеці, були розроблені за допомогою штучного інтелекту. Вони оживають при наведенні з ваших смартфонів на дані плакати.
Кожен з 30 плакатів містить посилання на відео й аудіоматеріали. Також є QR-код. Тому переглядати виставку треба йти зі смартфоном, встановити на нього мобільний додаток, навести на зображення, зачекати – і плакат оживе.
На них міститься інформація візуальна про те, які наслідки має російська пропаганда для українського суспільства. Можна побачити, як танцює балерина на руїнах Бучі. Тобто мистецтво, краса в поєднанні із страшною реальністю, яка нас сьогодні оточує. Можна побачити щасливий смайлик, такий дуже чудовий, який названо «Хлопок», який розкриває суспільству саме, що таке пропаганда, як Росія, Російська Федерація показує нам викривлену інформацію. Також можна побачити, наприклад, як швидко і яскраво горить російський військовий корабель.
Новий інструмент протидії пропаганди за сучасними технологіями представлять у 20 країнах світу. Вона охопить 5 тисяч шкіл та громадських інституцій. До великого марафону протидії пропаганді долучилась і Центральна бібліотека. У закладі виставка працюватиме до 1 грудня.